Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Що ж, друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Долучайтеся до нас, до прослуховування, до перегляду на YouTube-сторінці Radio NV в Ютубі. Там щоразу ми викладаємо так само і збори для наших захисників. Зокрема, зараз триває актуальний збір для армійської авіації, спільні зусилля команди Radio NV та фонду «Повернись живим». В описі до наших відео ви знайдете відповідне посилання на Монобанку. Не полінуйтеся, це навіть не те, що не полінуйтеся, просто візьміть і задонатьте, хоча б десять гривень. А, тож, далі ми будемо говорити, от попередні півгодини у нас було спілкування з комбатом батальйону «Вовки да Вінчі», це підрозділ, що виконує задачі зараз під Покровськом. А, а далі ми будемо продовжувати про Курахівський напрямок. Щоправда, Курахівського напрямку тепер уже не існує. Згідно з тими даними, які є у зведенні Генерального штабу щоденних, Курахівський напрямок, вочевидь, був включений тепер до Покровського напрямку, тому що з офіційних заяв Генерального штабу не спостерігається більше виокремлення того, що там відбувається під Кураховом. Чи означає це, що оборона там згорнулася з сил оборони нашої держави? Що взагалі відбувається під Кураховом? Які там події, як атакує ворог? Про все це далі будемо спілкуватися в нашому ефірі із Назаром Войтенковим, виконувачем обов'язків пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади, яка впродовж тривалого часу тримала і тримає, очевидь, оборону на цьому складному напрямку. Назаре, добрий день.
Міцного здоров'я бажаю.
Тож, розкажіть нам, як то правильно розуміти те, що зник Курахівський напрямок зі зведень Генерального штабу, чи, чи означає це, що, як я сказав, оборона згортається, чи все ще там продовжує вдаватися тримати оборону противни-, проти противника?
Інформаційні повідомлення, а саме їх висвітлення ем, і, зокрема, означення напрямків, е, це все відповідальність і на розсуд безпосередньо Генерального штабу е, Збройних сил України. Ми, зі свого боку, як механізована бригада, продовжуємо тримати е, на цьому напрямку, а конкретно в околицях міста Курахове, оборону. Зараз вона, та в принципі, як і завжди, складна і не сказати, що полегшується. Наші військовослужбовці продовжують ротації, виїзди напередок, зокрема, продовжують мінування під, ділянок підступів росіян, намагаючись, ну, так би мовити, передбачити їхні дії наввипередки. Ми робимо все в наших силах, аби і далі стримувати окупаційні війська. Варто зазначити, що їх тут на нашій ділянці предостатньо, і вони просто не вичерпуються. Там, за останніми даними, то за минулу добу ми змогли знищити близько десяти противників. Станом за січень цього року вже знищили понад сто двадцять, а за минулий місяць там і взагалі близько чотирьохсот м'ясних одиниць росіян ми завалили. Це або поранені, або мертві. Власне кажучи, зараз вони продовжують нас штурмувати малими групами, перебігаючи з лісосмуги в лісосмугу, перебігаючи в полях, намагаються займати пусті бліндажі, але ми працюємо на випередки, наші екіпажі ударних бомберів батальйону безпілотних систем, по типу як вампіри немезиси, скидають в ці бліндажі скиди, от ті палають, і, в принципі, ми позбавляємо росіян місця закріплення. Та позаяк, враховуючи, напевно, інтерес офіцерського складу армії Р Ф і те, як поводять себе окупанти на полі бою, їм байдуже, що відбудеться з особовим складом. У них є умовний план, у них є якісь цілі та задачі, яких вони намагаються досягнути будь-якими жертвами, втратою техніки або, власне, своєї піхоти. Техніку вони зараз не втрачають, бо її просто практично немає, знову ж таки, порівнюючи це з періодом літа-осені, більше тільки на ногах. Воюємо на ногах, от, і, не, і забороняємо їм просуватися далі вперед, наскільки ми можемо.
Слухайте, от ви кажете, техніки немає, це тому, що техніки немає, в принципі, чи тому, що немає можливості зараз силу навіть збільшення от цієї сірої зони, скажімо так, або я навіть би сказав, чорної зони для окупантів, те, про що ви кажете, не дозволяємо їм заїжджати, то це справді тому, що не дозволяє заїжджати наші бійці техніці, чи тому, що в росіян, можливо, маєте такі відповідні розвіддані, суто об'єктивно справді зменшилися, зменшилися всі механізовані можливості?
З одного боку, так, ми їм не дозволяємо заїжджати, оскільки ведемо цілодобову розвідку в небі. З іншого боку, навіть з досвіду наших успіхів на нашій ділянці, ми позбавили росіян сотень одиниць техніки. Я можу лише припустити, що вони її можуть використовувати на інших ділянках фронту, бо, як і ви, я теж сиджу в соцмережах, спостерігаю за всіма цими крутими відосами, які публікують Сили оборони, де з'являються механізовані штурми. <clears throat> У нас таких немає. Принаймні, були такі давно. Можливо, це дійсно пов'язано з, знову ж таки, втратою техніки або переорієнтуванням е, сил наступу Р Ф на інші напрямки, де це більш необхідно. Та позаяк це не означає, що, вкотре наголошую, штурми тут зменшилися. Вони тривають кожен день і умовно визначити, коли штурм почався, коли закінчився, практично неможливо, тому що малими групами вони продовжують перебігати, продовжують рухатись, продовжують на-, намагатись наступати, але наша піхота їх знищує, наші скиди їх знищують, бомбери їх завалюють.
Варто тут, до речі, відзначити роботу наших екіпажів танкістів, а саме «Леопард два А чотири», які ми отримали від наших партнерів. За відповідним наказом ті виїжджають, розбирають бліндажі, скупчення противника. У нас є для цього чудові снаряди, які розкидають багато-багато уламків. І фактично, якщо «Леопард» виїжджає на нуль і розбирає місце, де скупчилась ворожа піхота, у них немає шансів вижити. Зокрема, ми такі місця, навіть за досвідом останнього виїзду, наші оператори Б П Л А підсвічують такими собі маркерами, димовими шашками. От, відповідно, екіпаж наводиться і точно пристрілює всі снаряди, які у них є в боєкомплектах. Леопарди ще на стрільбищах себе показують як точна зброя, з прицільною точністю там дев'яносто, майже сто відсотків. Тож вкотре наголошую, що окупантів немає шансів вижити після зустрічі з леопардами. Та й, в принципі, важко.
До речі, це дуже така цікава історія про леопарди, тому що е, повсякчас справді з'являються у соцмережах на сторінках саме тридцять третьої бригади е, відео використання е, леопардів. Не часто побачиш, коли танки працюють. Я от, е, з, зокрема, за останній час от бачив, це тридцять третя бригада на Курахівському напрямку, працювали танки шістдесятої бригади на Лиманському напрямку, е, ще в декількох штурмових полках працювали танки. Е, і ось ця публічна прояв, публічний прояв роботи наших танків, на відміну від е, публічної відсутності е, російських танків їхньої роботи на фронті, в тому числі, очевидь, я так підозрюю, і спровокувала сьогодні видання Forbes випустити таку е, масивну статтю з порівняннями, з дуже сміливим висновком про те, що чи не вперше впродовж війни українські танки, українські сили і їхні танки переважають російські спроможності. Я би тут, от, власне, якщо можемо обговорити в цьому контексті, конкретно за вашим досвідом вашої бригади, використання леопардів, ну, мені здається, що правильно було би трактувати навіть цей матеріал Forbes не те, що там танків росіян менше, а в нас їх значно більше, а те, що вони, дякувати Богу, напевно, з нашого боку можуть працювати, а з російського не дуже.
Ем, дійсно, цей висновок не може означати, що у нас просто незліченна кількість танків. Але було би класно. <laughs> Кажу чесно, було би класно, ми б змогли частіше бути на полі бою і, може, навіть прочавлювати е, їхні е, рубежі. Але це суто припущення. Ем, з наявною кількістю техніки, яку ми маємо, ми її бережемо. А найголовніше, бережемо особовий склад, який вміє нею керувати. Наші екіпажі мають вирішальний досвід, який досить часто зіграє позитивні сценарії у нас на полі бою. Бо, знову ж таки, виїхати і відкотитися – це нібито дві прості дії, але за ними стоїть безпосередньо злагоджена робота екіпажу, купа накатаних мотогодин на полі бою, відстріляних снарядів на полі бою і, звісно ж, мішени, які є на полі бою. Ми е, зазвичай, нам, зокрема, танкісти танкового намагаються проводити ротації, умовно, щоб один екіпаж не працював постійно, е, і, зокрема, аби experience здобували і інші екіпажі. І, в принципі, нині у нас всі екіпажі є бойовими. От, з заслугами ще на Запоріжжі і з заслугами нині на Донеччині. Ем, якщо нам дадуть більше танків, очевидно, у нас буде більше крутих епічних відео, де виїжджають леопарди два чотири, два шість або і навіть ліпші, які нам зможуть надати. Дай Бог нам таки би надали. І будемо відверто хизуватися, наскільки ми крута бригада і наскільки круті наші хлопці, які роблять такі героїчні вчинки, бо фактично, ну просто уявіть собі, ем, багатотонна машина, понад двадцять тонн, під'їжджає <laughs> на відстані п'ятнадцять-десять метрів до ворожого бліндажа. Танк «Леопард» почути досить важко, він здаля непомітний, але вже на близьких дистанціях земля гуде, ліс тріщить, трава шумить, вітер рветься, от, і він робить цей визначний постріл з швидкістю в тисячу сімсот метрів на секунду, який летить <laughs> прямо в бліндаж. Ну, тут просто нема шансів, якщо не вижити, то точно <laughs> прошу обісратися. Ось, і ми віримо в те, що наші, е, наші е, такі дії е, реально вирішують. Ось, е, та й знову ж, якби не героїзм екіпажів і, зокрема, бійців бригади, е, росіяни, напевне, набагато швидше наблизилися до кордонів Донеччини, але нині вони з малими-малими кроками е, виборюють, просто, ну, намагаються пробитися крізь, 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 крізь нами укріплені лінії оборони. Колективна оборона у нас працює.
Я нагадую, що ми спілкуємося з Назаром Войтенковим, виконувачем обов'язків пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади, котра поблизу Курахового, як ми чули, на околицях Курахового тримає оборону. Назар, я хочу повернутися до однієї з ваших перших відповідей. Ви сказали таку, здавалося б, ну, заяву, яка може дисонувати з загальною думкою. Я, якщо правильно все, я зацитую. Ви сказали, на, незважаючи там на наші успіхи на Курахівському напрямку. Ви назвали те, що відбувається на Курахівському напрямку, успіхами, зокрема і успіхами бригади. Хоча, погодьтеся, в суспільній свідомості є дещо інше сприйняття того, що відбувається в цій зоні. Є відступи, є там взяття противником Курахового, формальне, неформальне, неважливо, ми не будемо зараз вдаватися в те, скільки там позицій є в наших руках, чи взагалі їх немає. Суть того, що там захопили той населений пункт, там просунулись, те село взяли окупанти, Курахове там проходять і тому подібне. А ви кажете успіхи. Ну от розтлумачте цю свою тезу.
Е, успіхи, оскільки ми продовжуємо знищити росіян. І нині це певно, одна з головних задач в нашій обороні – знищувати їхній наступальний потенціал. Ми це робили в їхніх технічних силах, спроможностях, і зараз продовжимо це робити в секторі їхньої піхоти. Росіяни реально вмирають кожен день. І казати, перепрошую, саме завдяки, завдячуючи роботі бригади, ми відстрочуємо, сповільнюємо або взагалі зупиняємо їхній наступ. Зокрема, варто зауважувати і також на те, що фронт – це велика ділянка, яку тримають кільканадцять бригад. І залежно від того, наскільки ефективно працює кожна бригада, фронт не сунеться. Зокрема, наша успішна робота сприяє і поліпшує роботу інших суміжних з нами підрозділів, так само, як і суміжні підрозділи допомагають нам артилерією або своєю роботою, позаяк тримати цей фронт. Тому так, як на мене, це успіх, коли ми кожен день знищуємо окупантів, коли ми кожен день продовжуємо ротації, коли наші військовослужбовці після навчань, тренувань, після злагодження і знайомства одне з одним виходять на ділянку фронту, беруть в полон окупантів, зачищають бліндаж, тримають позицію або витримують позицію під час е, якогось тактичного оточення або наступу противника, продовжують мінувати ділянки попри ризики е, загинути від еф пі ві або е, приходу якого-небудь снаряду. Е, Це є успіх. Так, і цим самим я не хочу нівелювати роботу наших військовослужбовців, які в таких важких умовах працюють. Ну і, власне, до цього закликаю решту громадян і свідомого суспільства України реагувати позитивно на те, що фронт, яким би він не був, він тримається. І росіянам реально важко його пробивати. Тому що ми працюємо злагоджено, ефективно, ми досвідчені і закликаємо інших ставати у стрій з нами, аби цей фронт і далі не сунувся. А в найкращому випадку ми могли далі сунути вперед і повертати своє.
Чи відомо вам якісь про якісь плани, зокрема і часові рамки щодо задач противника на цьому напрямку, про який ми говоримо, про Курахівський фронт, наприклад, там досягнути того чи іншого населеного пункту в той чи інший період часу, чи, чи в принципі це все зараз, я не знаю, змазалося, в тому числі от про те, що ви називаєте, якби трактуєте, якби пояснюєте успіхом, те, що максимально вдається або зламати, або якщо не зламати, то принаймні добряче надламати плани противника.
Саме так, зламати або надламати. Е, проте Я думаю, цілком зрозуміло, що вони намагаються просунутися ближче до донецької адміністративної межі. Ем, це, напевне, досить, досить просте пояснення війни. Агресор наступає, захоплює території, сили оборони обороняються або відбивають свої території. Ем, я не вдаватимусь до ширшої аналітики. Ем, єдиний їхній план – це так, іти вперед, продовжувати окуповувати територію України е, і вбивати наше населення. Ем, ми зі свого боку тримаємося свого плану – оборонятися, відстоювати і тренуватися, і, дай Бог, іти вперед. Хоча поки що це дуже непросто.
Ну, будьмо відверті, це нереалістична задача зараз говорити про будь-який рух уперед. Тут, тут справедливості заради справді варто говорити. І, можливо, це навіть цинічно буде звучати, але я скажу від себе, не так важливо буде, чи вдалося втримати то чи, те чи інше село на Курахівському, тому ж таки напрямку нашим захисникам, тому що села як такого немає. Всі ті населені пункти, які будуть там називатися, Янтарне, Сухі Яли, Дачне та будь-який населений пункт, який не візьмись, не назви, його не існує. І не стільки важливо, чи населений пункт, скільки важливо, як швидко і чи швидко взагалі, і чи наступає далі противник, чи має він цю змогу далі просуватися. І що більш важливо, це чи е, збережена керованість нашими військами, чи є особовий склад, чи збережені життя військовослужбовців, тому що навіть в попередньому блоці ефіру ми говорили про те, що, ну, на жаль, існує такий концепт про те, що позиції важливіші за людей, це говорив комбат батальйону Вовки да Вінчі в деяких головах, але так чи інакше, це, ну, просто іншого шансу немає, щоб це змінити. Тож це я таким коментарем від себе додаю, маючи можливість поки що, не перебуваючи на військовій службі, більш вільно говорити, окреслювати ситуації, на відміну наразі від вас, Назаре. Отож, в, на завершення нашої бесіди, нашої розмови, ще хотів би проговорити тему того, що, знаєте, від початку цього року календарного ми спостерігаємо уже п'ять ударів було по тилах противника, по їхніх командно-штабних структурах в тилу, зокрема на Донецько-Курахівському напрямку, Покровсько-Курахівському напрямку, на Донеччині. Так от, один із ударів, який офіційно визнав Генеральний штаб, він відбувся по місту Харцизьк. І там була заява від нашого командування, від Генерального штабу про те, що в Харцизьку було уражено командний пункт восьмої гвардійської загальновійськової армії Російської Федерації, яка якраз здійснювала наступ на, і координувала, точніше, наступ на Курахівському напрямку. От чи можна говорити про те, що від сьогодні, точніше від восьмого січня до сьогодні, є якісь видимі результати, чи то що такого, таких подібних ударів по тилах і по штабах противника?
Е, перш ніж відповісти, додам до попереднього коментаря про знищені населені пункти, що росіяни на, на своїх ділянках, де вони продовжують <clears throat> спроби наступальних операцій, активно використовують каби, тому дійсно зараз, зараз населені пункти в межах е, десяти-п'ятнадцяти кілометрів від лінії фронту – це стерті населені пункти або такі, які стирають постійними ударами. За день може бути близько десяти, а іноді більше ударів КАБ в різних районах. А щодо іншого, то на своєму рівні ми лише бачимо, що вони продовжують е, нас штурмувати. Ем, знову ж таки, не, дякувати е, силам оборони. Е, згідно підтвердження Генерального штабу, такий удар відбувся. Ем, але є і менші ланки, які продовжують управлінську діяльність. Е, і, відповідно, якби дійсно це було критично для противника, напевне, вони би чи відступили або що. Проте ми бачимо, що все без змін. Кожен день на фронті – це кожен день наступ, кожен день оборона, кожен день зниклі окупанти з мапи України.
Ну,
Ми продовжуємо воювати та й все.
напевно, справедливості заради тут варто сказати так само і те, що навіть повалення Кримського мосту для кримського угруповання військ не спричинить одразу видимі і вагомі результати там буквально за п'ять днів. Але тенденція, безсумнівно, є позитивною, вона подобається. Я е, вчора підрахунками зайнявся, підрахувавши, що за, справді, за ці тринадцять календарних днів ми мали вже п'ять випадків ударів по штабах противника, зокрема, два з яких на Курщині, три на Донеччині, Світлодарськ, Харцизькі. От буквально вчора повідомлення про Новогродівку на Покровський напрямок. І ще шостий удар, який підтвердив Генеральний штаб, це по глибоких тилах противника в Енгельсі, де, до речі, сьогодні вже станом на нинішній час п'ятий день поспіль палає нафтобаза, база зберігання нафтопродуктів, комбінат «Крістал». І це не може не тішити. Хочеться вірити, що це буде системною роботою, як і системно буде відбуватися як розвідка, так і ураження штабів противника на місцях його інтенсивного наступу, зокрема і на Курахівському, де тридцять третя механізована бригада тримає оборону, з виконувачем обов'язків пресофіцера якої ми спілкувалися. Це був Назар Войтенков. Назаре, дякую вам, що ви долучилися до цього ефіру. І дякую вам, шановні друзі, наші слухачі та глядачі, за те, що ви з нами. Залишайтеся далі із Radio N V. На все добре та до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.